Давид Арахамія – це генератор випадкових слів, такий собі словесний колайдер. Сказане Давидом публічно зазвичай резонує. Схема проста. Він робить заяви, отримує негативну реакцію, потім спростовує сказане і так по колу. Арахамія генерує слова і пояснення без смислів, і в цьому, очевидно, його головне завдання. Хто ж такий цей герой у тигровій шкурі Давид Арахамія? Пропоную десять фактів із життя цього героя. Факт перший. Арахамія – доларовий мультимільйонер. дві тисячі другого у Миколаєві він заснував ай ті-компанію Template Monster. Вона займалася розробкою сайтів, створенням та реалізацією шаблонів для веб-сайтів. Комунікативні здібності Давида, який в той час жив у Сполучених Штатах Америки, допомогли підняти цю компанію і продати її у дві тисячі тринадцятому за сто мільйонів доларів. Принаймні так розповідає сам Давид. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого, після того, як Арахамія став народним депутатом України, він оцінив свої статки у двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів. Згодом цих сум в його деклараціях вже не фігурувало. Давид зізнається, що частина його активів нині у біткоїнах та венчурному фонді. Факт другий. Арахамія був одним із лідерів Миколаївського Євромайдану. дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого, після Революції Гідності, у Миколаєві Арахамія публічно обіцяв не допустити до міста бандерівців. Якщо ці умовні бандерівці, яких ніхто ніколи не бачив, приїдуть до нашого міста, то ми їх самі здаватимемо до міліції. Якщо приїдуть зовнішні проросійські сили, не миколаївські, то ми їх теж здаватимемо до міліції. Ми зараз не хочемо, щоб приїхали якісь гастролери, розгайдали місто, довели до одеського чи маріупольського стану та поїхали.
Мы вчера обсуждали, что если завтра приедут вот эти условные, которых никогда не видел, бандеровцы, то мы на блокпостах их сами будем задерживать и сдавать в милицию. Если приедут пророссийские какие-то силы, тоже внешние, не николаевские, мы их будем задерживать, ребята их будут задерживать и сдавать в милицию. То есть в этом наше единение. Мы нашли компромисс, точку компромисса. Мы сегодня не хотим, чтобы приехали какие-то гастролеры, раскачали город, довели это до одесского или мариупольского состояния и уехали. А мы здесь будем, извиняюсь, это дерьмо разгребать.
От скажіть, що тоді було у голові Арахамії, який ділив світ на бандерівців, миколаївські проросійські сили і правильних чуваків? Це, певно, лише самому Давиду відомо. Факт третій. Арахамія був палким прихильником Порошенка, принаймні до дві тисячі дев'ятнадцятого. Як зізнався в одному із інтерв'ю сам Давид, він планував голосувати за Петра. У цьому немає ніякого секрету чи якоїсь інтриги, він говорив у дві тисячі дев'ятнадцятому. Чесно кажучи, я думав, що Тимошенко буде в лідерах. Якщо порівнювати Тимошенко і Порошенка, то я за Порошенка. До речі, за волонтерську діяльність у серпні дві тисячі чотирнадцятого Арахамія був удостоєний президентом Порошенком ордену за заслуги третього ступеня.
Однак симпатії до Петра і публічна подяка п'ятому президенту України не завадили Арахамії зробити стрімку кар'єру в оточенні Зеленського. Факт четвертий. У дві тисячі дев'ятнадцятому після перемоги на президентських виборах Зеленський зателефонував Арахамії. Новий президент шукав кандидата на посаду міністра оборони і просив поради у Давида. Ну, принаймні, сам Арахамія так розповідає. Він шукав нового міністра оборони. Йому сказали, що є Давид, такий чувак. Міністром оборони я не можу бути, я навіть в армії не був. Це має бути цивільна людина, але на час війни це повинна бути людина з мілітарним досвідом. Це моє особисте ставлення до цього процесу. Він мене запросив, там хтось знайомий знайомого, він отримав мій телефон і запросив мене поспілкуватися на цю тему, побачити моє бачення, тому я був і зсередини, і ззовні. На щастя, Арахамія міністром оборони не став, а цілком міг би, зважаючи на тодішню політику нової команди. І слава Богу. Натомість Давид увійшов до найближчого кола Зеленського. Факт п'ятий. У дві тисячі двадцятому Арахамія заявив, що погодився б відновити водопостачання до анексованого Криму в обмін на поступки з боку Путіна по Донбасу. Згодом він вибачився за свою заяву. Ці слова збурили український політикум, а представники Меджлісу кримсько-татарського народу назвали це здачею народу. Не питайте мене, чим в той момент думав Арахамія. Я не знаю. Думаю, і Арахамія не знає відповіді на це питання. Факт шостий. У дві тисячі двадцятому Давид Арахамія і його перший заступник по фракції Олександр Корнієнко, який потім став першим віце-спікером парламенту, стали героями соцмереж. Під час робочої поїздки до Миколаєва вони дозволили собі обговорювати свою колегу по фракції Ірину Алахвердієву. На відео вони спілкуються між собою, схоже, не знаючи мікрофони увімкнені. Їхня бесіда йде в пряму трансляцію. На відео чути, як Корнієнко вживав такі фрази, як «піддута, звичайно, трохи», «тон тумач», «баба робоча», як корабельна сосна, до президента заведуть таку і побачиш, він просто там ох.
Корабельная сосна, по сути. Он тут отхуярит, блядь, триста встреч тебе за четыре месяца. Он может какой он энергетик.
Энергии много.
Ну, президенту ты заведешь, что увидишь, он там, блядь, охуеет, подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет, ну, баба, да, баба, да.
Згодом депутати заявили, що відео, мовляв, було змонтоване, а фрази вирвані з контексту і стосунку до Ірини Алахвердієвої не мають. Факт сьомий. У лютому дві тисячі двадцять другого Арахамія категорично відкидав можливість початку Росії великої війни проти України. Давид кляв західних імперіалістів, їхні медіа, шукав зовнішніх ворогів і запевняв українців, великого наступу не буде. Робив він це впевнено і переконливо.
Мені здається, що більшість народу вже, е, побачивши, що три, чотири, п'ять е, точних дат вже минуло,
Зрозуміли, що це просто, ну, е- залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку. Я не знаю е, реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять.
Коли ж розпочалася війна, Арахамія сховався із Зеленським в президентському бункері. За сказане перед війною Давид так і не вибачився перед українцями. І дарма. Факт восьмий. Навесні дві тисячі двадцять другого Арахамія очолював українську делегацію на переговорах з Росією. Він, а також міністр оборони Резніков, радник голови Офісу президента Подоляк та інші їздили в район українсько-білоруського кордону для участі в переговорах з представниками Росії у перші дні війни, а затим зустрічалися з росіянами у Стамбулі. Пізніше Путін показував парафований документ, який де-факто призвів би до краху України з ослабленими Збройними силами України, з нейтралітетом, на якому наполягала Москва, і багатьма гачками, які ніколи б не дозволили Україні стати членом НАТО. На щастя для України, перемовини завершилися нічим. Якими б могли бути результати цих перемовин, де головний переговорник Арахамія вважав, що попередження Заходу про війну не більше, аніж фейк? От скажіть, які результати ви чекали? Пізніше Давид розповів, що під час переговорів росіяни постійно вели розвідку, робили психологічні портрети членів нашої делегації. Цікаво, як Давида бачили російські психологи? Путін, до слова, в останні два роки неодноразово тряс перед журналістами так званими документами зі Стамбулу, повторюючи прізвище Арахамії. Факт дев'ятий. Арахамію називають лобістом ігорного бізнесу в Україні. Борис Баум, якого у пресі називають смотрячим російського криміналітету за гральним бізнесом, із найближчого кола Давида. Арахамія зізнався, що з Борисом дружить вже давно, оскільки живе з ним по сусідству. Ще один з оточення Арахамії – Андрій Остапов, адвокат юридичної фірми, клієнтом якої є сумнозвісне Парі-Матч. У червні двадцять другого екс-генпрокурор Юрій Луценко публічно звинуватив Арахамії ще і у лобіюванні інтересів російського мільярдера Абрамовича, людини, наближеної до Путіна. Тоді Давид писав листи до Лондонського суду, аби захистити Абрамовича від арешту майна.
Арахамія сьогодні просто захищає інтереси російського олігарха.
Факт десятий і останній. У Арахамії другий шлюб і шестеро дітей. Всі їхні імена починаються на Д. Давид, Даніель, Дана, Дарика, Дені та Денис. Схоже, літера Д претендує опинитися на фамільному гербу родини Арахамії, якщо вже не опинилася. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Дякую вам за підтримку.